Вітаю. У нас прилад CEIA CMD. Скажу так, із усіх міношукачів, яких я бачив, це є найпростіший міношукач, це великий плюс. Все доволі просто, все доволі стабільно. Стабільність, простота просто на висоті. Інформативність розділення дуже високого рівня. Інші прилади не можуть цим похвастатись. Якщо є щось схоже, то не настільки все це відмазано, як тут. Але є один ризик, це саме пластикові міни ТМ-ки 62П, УМВП, підривники. У мене 89-го чомусь бере гірше, не знаю, 62-го трішки краще. Але головна суть, що він її бере впритик. 3-4 см, тобто вирогідність пропустити її дуже велика, якщо вона ще й схована. Але хочу звернути увагу на дві речі, якщо у вас є даний прилад. Зараз покажу, яка в мене версія прошивки, можливо, у когось там є новіша, старіша, не знаю, зараз подивимось. Ось я його перевертаю. Не тільки для того, щоб прошивку подивитися, але щоб він і в мене заскавулів. Прошивка 1 і 2. Він в мене заскавулів. Що робити у випадку, якщо він заскавулів? Піднімаємо його в повітря і чуйку чуть-чуть назад, втихло і назад. Можна і на максимум, зрозуміло. Все, прилад заспокоюється. Далі, що стосується роботи запуску, тут все просто. Он вверх, почекали 10 секунд, він запустився, періодично попікує коротким сигналом. Бачимо, він в мене відлаштований від ґрунту. На ґрунт не реагує. Зараз я покажу, як його відлаштовувати, але головна суть стабілізацію продемонстрував. Далі дивимось. Тут у нас вертикальна стержень, так назвемо це, голка. Вона дуже тоненька, називається голкою, щоб зрозуміло бути, чому важко береться. І вертикальна, горизонтальна пружинки. Тут дві цілі, одна і друга. Прибор дуже хорошо розділяє, але щоб виявляти таку міну з прохода, уявіть, що вона прикопана, ми її не візьмемо. Чи тут вище, тут нижче. Я місце підібрав спеціально для того, щоб продемонструвати цей ефект. Ось, перше, якщо шукаєте міни, там ПМН-ку з головою вистачає і глибини, і можна швидко, супер швидко махати, і надповільно. Все це воно виявить, так само там ОЗМ-ки, ТМ-ки, якісь касетні, ПМН-ка четверта і тому подібне, зрозуміло. Ось, ну і в тому ж числі десь тут є фольга, звичайно, він і впритик буде десь реагувати на фольгу.
Чуєте? Зверніть на цей короткий сигнал і коли двоїть прибор. Тобто, щоб вишуковувати саме такі міни, зрозуміло, що потрібно впритул з ґрунтом і потрібно дуже повільно вилизувати все це. Ви розумієте, кому ці міни несуть небезпеку. І, наприклад, при швидкому помасі мовчить, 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 мовчить. Пробую при повільному на тій же висоті. Чуєте? Він дав два сигнала і далі завівся. Тобто, в чому суть? Якщо у вас є двойний сигнал, в приладі є запрограмована така цікава річ, як двойний сигнал близький. В ньому класне розділення. І ось коли він продвоїв, що близько лежачий, тобто тут у нас металеві предмети знаходяться орієнтовно тут. Ось тут і тут, то, що воно бачить, да? От, орієнтовно. І воно ділить пік-пік. І після цього робить затяжний сигнал, щоб вас проінформувати. На швидкому помасі буде брати тільки впритик. Ну це ні до чого нам, да? Взагалі, це пропуск 90%. Але на повільному помасі ще додавить там сантиметрів 5-6, і вони можуть нас рятувати, якщо ми впритул з ґрунтом водимо. Оцих два сигнала. Чуєте, да? Відбувається. Тобто на такі сигнали звертайте увагу. Спробую ще нижче за сантиметра 3. Чуєте два сигнали? Тобто схемотехніка так катушка облаштована, що імпульсники мотаються ось так. Але тут, якщо ділить ще сюди, це телефон бере, вибачаюсь, воно дає певний ефект нам інформативності. Пік-пік. Да, це може бути цвях, і після цвяха лежати ще один цвях. Але ми мусимо звертати увагу саме на такі речі. Далі. Що стосується, пробував я його без балансу, з балансом, високо, низько. Єдиний варіант, покажу ще, як можна шукати в високій траві ПФМ-ки, ну це в кінці. А зараз приступимо до самого прибора. Тобто ми його вимикаємо. Наша задача підняти катушку вверх. Далі вмикаємо цією кнопочкою тумблером прилад. Короткі сигнали. Очікуємо біля 10 секунд. Все. Прибор в робочому стані, коли буде ось такі короткі індикації світодіодні і звукова коротка. Далі. Що в нас цікавого? Він тоді фонить на ґрунт. Бачите? Якщо шукати ПФМ-ки, піднімаєте на комфортну висоту іменно серед трави високої, да? І не можете там прижимати траву, то водите на тій висоті, на якій він не годить на ґрунт. От, я вибрав норму і йду на цьому рівні. От лежить ПФМ-ка в такому положенні на ребрі.
Ой-ой-ой, ну тут бере її сантиметрів 25 мінімум. Іду ось тут. От в мене індикатор трава. Ще вище. Зрозуміли. Але коли ми опустимо його низько до ґрунту, він буде сигналити. Піднімаємо на комфортний рівень при помаху. Бачите, от на такому навіть мовчить, нижче вже під фонію. Підняли і тут йдемо, виявляємо все це діло. Це для пошуку по траві. Мав в кінці показати, продемонстрував зараз. Далі, як робимо баланс ґрунта? Чиста ділянка від ґрунту, чиста від металу. Що робимо? Переводимо прилад. Ось таке положення. Зараз я тут позу сенсея роблю, вибачаюся. Подалі від і ґрунту, і від металевих предметів. Спробуємо це так зробити. Ось. Підняв від ґрунту катушку. Переводжу сюди в режим. Тримаю, доки не буде двойного сигналу. Бачите, пішов двойний сигнал. Далі починаю водити над ґрунтом. На висоті орієнтовно від пів сантиметра до півтора коливається. Дочікуюся сигналу. Пішов двойний сигнал, піднімаємо в повітря, йде пік високочастотний. Після цього переходить в режим пошуку. Через орієнтовно там 2,5 секунди пік. Прилад готовий до роботи, не реагує на ґрунт. І ситуація яка в нас? От, вожу, бачите, не бачить. Не бачить. Ну, сантиметрів 10-12 втратив, щоб ПФМ-ки шукати. Далі тут площа більша, водив десь, ну да, десь різниця в 10 сантиметрів. Але не реагує на ґрунт, все комфортно, зрозуміли. От. Щоб виявити ці цілі ПМН-ку там, чи ТМ-ку, чи якісь снаряди, але й не забуваємо про осколки, пробки, фольгу, от, там консервні банки. От. І знову повертаємося до нашої складної міни. І скажу так, що от йде виявлення, це десь над міною сантиметрів 10-12. Я її не побачу навіть на повільному помасі, зрозуміли? Побачу її за сантиметрів орієнтовно 5. На повільному помасі. Бачите, двойний сигнал. Це десь 7-8 на грані.
Ну, ось так. Бачите, тільки на повільний. Якщо такі вишуковуєте даним прибором, потрібно ось так вилизувати це все. На жаль, скажу так, взяти там інших виробників не буду називати, хто хоче проконсультуватися, набирайте, там телефони є, залишу, але вони з головою беруть всі ці цілі, але з ними мучитися, відлаштовувати третє, четверте, п'яте, шосте, купа різної замороки. Краще використовувати для цього ВЛФ прибори. Вони не такі стабільні, більш складні, але вони ці міни виявляють на доволі, скажімо так, солідній глибині. Наприклад, якщо взяти там X, зараз спробую зафіксувати. Не вийде, мушу положити. Так. Ось у нас є X, беремо його, вмикаємо. Далі в нас є тут програми, пластикові міни дрібні. Я їх запускаю. Так само перебираюся на чисте місце, роблю баланс. Пише підняти датчик, він в мене вже піднятий, опустіть датчик, опускаю і нажміть БГ. Нажав. Все, баланс зроблено, все просто. Він менш інформативний, ми не виведемо так чітко форми, більш складний в користуванні, але йдемо, наприклад, до міни. Да? Це висота біля сантиметрів 18. Йдемо далі. На любій швидкості помаху. Якщо не зловить динаміка, то зловить статика. Вимкну зараз взагалі динаміку і слухаємо. Дуже близько. Хрипить. Це лише статіка. Коли навів і гудить. А динаміка — це у нас пропікування. Тут в базі чуйка 80, можна її підняти і до 90, на 90 вже дискомфорт фантомно. Правда, <laughs> є мінус. Задолбетися ті маленькі всі фольгички копати. Хоча, коли потрібно виявити там міну на глибині більше метра, то воно теж підійде, іменно ТМ-ку, зрозуміли. Ну, це так до прикладу. Кожному своє, хто що має, так скажем, з ракурсу. Ну, під 20 сантиметрів впевнено бере. Якщо тут виямка, тут нерівно і ще його прикрити, то візьме чи ні? Ну, напевно, так.
Зрозуміли. Ось таке інформативне для вас відео. Катушки, до речі, потрібно брати маленькі, типу отут, або от імпульс. До речі, імпульс от повністю, повністю нагадує мені CEIA, але в CEIA є ще певні примочки, такі цікавіші, так скажемо. Хоча цей і підводний, цей не підводний, але цей навіть комфортніший. Ну, це також до інформації. Попередньо набирайте, будемо спілкуватися, можливо, ще на якісь прилади потрібна відеоінструкція і певні секрети і моменти. Набирайте, скажімо так, знаємо майже все. Дякую за увагу, слава Україні!